Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо не про права щодо відсрочки, а про обов'язки. Питання стосується відсрочки і ваших обов'язків, що пов'язані з правом на надання відсрочки. Якщо цікаво, залишайтесь. Зараз розповім конкретний практичний такий випадок, який стався з моїм клієнтом. Ми подавали заяву щодо надання відсрочки до ТЦК і як відповів ТЦК на цю заяву. Підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, хто підписався. Є ще Telegram-канал, обов'язково також підпишіться, там виходять новини частіше, коротенькі, але по суті. І так, який випадок в нас був? Людина звернулася до ТЦК з заявою на оформлення відсрочки, мала таке законне право. Ну, не є, скажімо так, важливим, яке право в неї було на відсрочку, там дуже багато питань зараз виникає після цієї постанови 560 з питаннями права на відсрочку, з документами щодо надання до заяви на відсрочку. Людина мала право на відсрочку, в неї була усиновлена дитина до 18 років, таке законне право вона мала, в неї всі документи були, зібрали ми пакет документів, детально їх всі перевірили, завірили належним чином, рішення завірили в суді, документи, які видавались там міською адміністрацією, завірили в адміністрації, тобто не нотаріально, нічого там не завірялось. Все завірили, все подали до ТЦК, особисто подавали до ТЦК, не поштою, щоб було швидше. Розглядалось питання дуже довго, майже місяць, напевно, навіть більше, ніж місяць. Ну, прийшла відповідь, скоріш за все, вже більше місяця пройшло, коли вона прийшла, але датована була раніше, там, за 2 тижні до того, як надійшла. І питання в тому, що відповів ТЦК разом із наданням людини відсрочки. Тобто ТЦК надав відсрочку, він підтвердив, але це ще за старими правилами, які діяли до постанови 560. До речі, про неї знімав відео окремо, залишу тут посилання, обов'язково подивіться, які в нас нові правила отримання відсрочки. Там ще частково розбирав її, там в інших питаннях також залишу посилання, подивіться, на моєму каналі вже дуже багато з цих питань є відео. І тут ТЦК відповідає людині, що вона дійсно має право на відстрочку, і що воно зазначає ще у своєму листі. Це прийшов лист на адресу людини, і я з цього листа там зацитую декілька там позицій. Так, було розглянуто ТЦК вашу заяву про видачу вам документів про відсрочку. Зауважу, що на той час ще не було сформовано, зараз є в нас відповідний додаток до цієї постанови 560, який сформував довідку, яка видається вже ТЦК на підтвердження вашої відстрочки. Раніше такого документу не було, тому ставили питання, щоб це був якийсь документ від ТЦК. За підписом уповноваженої особи, з відповідним бланком, ну, щоб там було зазначено про відстрочку. По суті порушеного питання повідомляємо, що такий-то, такий-то РТЦК керується в своїй діяльності Конституцією, актами президента, положенням про ТЦК, наказами Міноборони, міністра оборони, Генштабу. Ну, перелічується там цілий там детальний перелік нормативів. Таким-то ТЦК. І отут питання, де вони зазначають про право на відстрочку, я зацитую, там РТЦК та СП ретельно вивчені додані до заяви документи. Відповідно до положення абзацу 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ви не підлягаєте призову на військову службу під час мобілізації як чоловік, який усиновив дитину віком до 18 років. Тобто це єдиний абзац, який підтвердив право чоловіка на відстрочку, але в принципі його достатньо. В подальшому вони посилаються на положення про ТЦК та СП 154 від 23.02.2022 року. Порядок оформлення відстрочки від призову під час мобілізації до теперішнього часу нормативними документами не визначено, зазначає в нас ТЦК. До речі, відповідь у нас 6.05, тобто дійсно на той час ще такого положення не було. Крім того, відсутній нормативний акт, постанова КМУ або наказ Міноборони, який визначає порядок надання відстрочки. Ну, ТЦК зазначає, що окрім цього листа він більше нічого надати не може. Але питання не в цьому. Перелічую, перелічую всі ці, зазначає про статтю 19 Конституції, що вони повинні діяти тільки в межах там діючого законодавства і на свій розсуд не можуть видавати якісь інші документи. Таким чином, надання документів про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації знаходиться поза компетенцією РТЦК, ну і відповідно РТЦК. Ну, тобто якийсь інший документ вони надати не змогли і послались там на ряд нормативів, що це не передбачено було. Ну, станом на 5 травня, звертаю увагу. Тепер саме цікаво, також вони зазначили наступне. Також вважаю за необхідне зауважити, це в нас начальник РТЦК підписував, що на теперішній час ви є порушником пункту 8, підпункту 10 частини 1 правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а тому підлягаєте притягненню до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Така була новина. Ну, дуже здивовані ми були з клієнтом. Ну, я подивився в цих правилах, що це за порушення. Зараз я вам зазначу. До речі, правила військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів в нас затверджені постановою 1487 від 30 грудня 2022 року. Це постанова про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних резервістів. Вона, до речі, не втратила силу з набранням чинності всіх цих інших постанов і Кабміну, які були прийняті 16 травня 2024 року. Нею було також затверджено додаток 2 до цього порядку, правила військового обліку призовників, військовозобов'язаних резервістів, де зазначено, ось частина перша, вона передбачає, призовники військовозобов'язані та резервісти повинні, що вони повинні робити. І пункт 10, про який в нас зазначає ТЦК в своєму листі, звіряти не рідше одного разу на 5 років власні персональні дані з обліковими даними РТЦК та СП органів СБУ, відповідних підрозділів розвідувальних органів. Тобто, що каже ТЦК? ТЦК каже, так, ви маєте право на відстрочку, ми це підтверджуємо, і ви послались на те, що ви усиновили дитину там до 18 років, але ви повинні були ці дані раніше нам надати. Тобто, коли ви ці дані отримали, коли вони у вас з'явились в документальному якомусь форматі, ви повинні були відповідно до цих правил військового обліку призовників та з військовозобов'язаних, ви повинні були звірити не рідше одного разу на 5 років власні персональні дані. А тому, що ви їх не звіряли, тому ви підлягаєте притягненню до відповідальності. Кодекс про адміністративні правопорушення, це стаття 210, на яку ж також посилається у нас ТЦК, передбачає наступне порушення. Ну, нагадаю, хто ще може не чув, ну, напевно, вже всі знають. Порушення призовникам військовозобов'язаних резервістами правил військового обліку тягне за собою накладення штрафу від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто 3400 гривень до 5100. От такі суми може отримати людина, якщо вона не звіряє вчасно свої дані. Тому звертаю увагу своїх підписників і, може, майбутніх клієнтів, а може тих клієнтів, хто вже звернувся, що може таке бути. Зараз це така інформація офіційна від ТЦК надійшла, тому при поданні документів на відстрочку, якщо ви раніше не звіряли дані, то можете мати такий штраф, тому що, ну, воно передбачено все діючим законодавством. Тому враховуйте ці питання перед тим, як звертатися з заявою на відстрочку. Це було трошки дивно, але, ну, скажімо так, Якщо все це перевірити, то воно так і є. Якщо правилами нас передбачено було з 2022 року це робити, і людина це не зробила попередньо, коли отримала такі документи, то вона може бути притягнена до адміністративної відповідальності. Тут уже питання друге, коли це стало відомо ТЦК, коли це могло бути відомо ТЦК і строків притягнення до адмінвідповідальності. Тому, якщо цікаво, залишайтесь на каналі, пишіть коментарі, розберу ще відео, там покажу якісь інші ситуації практичні, коли будуть надходити від мене якісь там зворотні ситуації від ТЦК там або від інших установ, розберу, покажу, розповім те, що стикаюсь за досвідом. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.